Доброго дня, панове! Хочу розповісти про такий момент. Виникла в цьому році проблема – це падалиця проса. І що з нею робити, як з нею боротися? Хочу сказати, що ця проблема виникла на декількох одночасно культурах. Але у бренду defenda є препарати, які можуть здолати цю проблему. На культурі соняшник ми можемо використати гербіцид Харума з діючою речовиною хізалофоп-П-етил. Як бачите, проблема досить успішно вирішується. Що ми маємо тут, де внесено гербіциди, і контроль, де не внесені гербіциди. Це частина поля, де було внесено гербіцид Харума з нормою 1,2 літра на гектар, це було зроблено біля 2 тижнів назад. І частина поля, де залишений контроль, де не вносився гербіцид. Тому дуже яскраво видно різницю. Маємо частину поля, де внесений гербіцид. Як бачимо, дію його досить видно добре, листя сохне на просі. І це ж саме маємо на корінці дію. І як бачимо, вже є нова хвиля падалиці того самого проса. Значить, його заселення тут дуже серйозне на цьому полі.